До кінця дві тисячі двадцять третього року війна, швидше за все, не закінчиться. Відділ вивчення війни Королівського коледжу Лондона. Більшість західних аналітиків сходяться в думці, що поки передумов для завершення війни на території України не існує. Експерт відділу вивчення війни Королівського коледжу Лондона Барбара Занчетта вважає, війна між Україною та Російською Федерацією в дві тисячі двадцять третьому році не закінчиться. Про це повідомило інтернет-видання Forbes крапка ua. Вартість війни, як матеріальна, так і людська, може порушити рівень відданості. Ключ буде всередині Росії. Минулі війни, в яких переоцінка своїх сил і прорахунки були вирішальним елементом, наприклад, у В'єтнамі для Сполучених Штатів Америки чи в Афганістані для ес ер ес ер, закінчувалися лише таким чином. Це буде довготривалою політичною, економічною та військовою битвою рішучості. До кінця дві тисячі двадцять третього року вона, війна, швидше за все, не закінчиться, заявила Занчетта. Західні санкції лише зараз починають по-справжньому діяти проти Росії. І, очевидно, Кремль зможе скоротити видатки в цьогорічному бюджеті, аби і надалі фінансувати війну.